Реакція. Саме під такою назвою відкрили виставку коломийських митців-воїнів. Представив свій експонат, писанку відомий майстер, а тепер захисник десятки Олег Кіращук.
Це дуже, дуже добре. Нагадування нашим громадянам, нашим землякам про те, що на фронті воюють різні верстви населення, і митці в тому числі, і актори, і небідні люди причому. І, ну, і сам, власне, самим фронтовикам, митцям, важливо це як психологічне розвантаження, вони показують свої роботи людям.
А зі слів військового, ця писанка вже стала своєрідною великодньою візитівкою для воїнів-едельвейсів. Він таких робіт зробив чимало. Часто їх продають на аукціонах, а за виручені кошти купують необхідне на фронт.
Писані вони під час нічних змін, коли я на, на, на нічному чергуванні, біля мене стоїть рація. І моє завдання не заснути, а щоб не заснути, мені пишеться гарно писанки, я там е, пишу писанки. І чим цікава, власне, дана писанка, тим, що е, зображено е, з одної сторони е, символ е, моєї бригади, е, Едельвейс, а з протилежної сторони мій улюблений на даний момент символ – це наконечники стріл.
Окрім писанок, на виставці представили живопис, графіку та скульптуру.
Для нас дуже важливо було показати громаді те, що військовослужбовці, серед них дуже багато нашої української інтелектуальної еліти. Це дуже часто люди творчі, дуже різні люди, і ми вирішили розпочати з виставки мистецтв.
Карина Безюк додає, що на виставці можна ознайомитися із творчими роботами митців, які сьогодні у складі Збройних сил України захищають нашу державу. Це Ігор Свистун, Анатолій Мицкан, Олег Киращук, Дмитро Гордіца, його син Гордій, Олег Філевич, Роман Хрущ, Віктор Грудаков.
Не всі картини створені на фронті, в багатьох митців немає можливості творити там, тому що є певна специфіка в кожного їхньої роботи. Але деякі художники творять і на фронті, їм це вдається. Наприклад, Ігор Свистун, який тільки вчора виклав відео, де він малює іконопис, використовує як палітру саперську лопатку.
Доповнили роботи митців, воїнів, учні Коломийської художньої школи. Відвідати виставку можна до двадцять дев'ятого травня. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Рончук, телерадіокомпанія «РАІ».